Пане Віталію, вітаю вас, доброго вечора. Слава Україні! Вітаю, Сергію. Давайте от я раз я вже так довго розказував про цей чат GPT, ну, Скажімо так, наскільки це. Раціональний е, сервіс, так наскільки раціональну об'єктивну інформацію він видає, от чому е, там зрозуміло, що одразу розробники сказали, що дані, якими він оперує, там це дані до 2021 року. Ну, але все-таки е, з якими запитами до цього чат-боту можна звертатись для того, щоб отримати дійсно об'єктивну фахову відповідь. А не от не знаю, чи ви чули я тільки що розповідав, а не до прикладу, що я Сергій Смальчук є власником і за? Основником торгових компаній «Епіцентри» нова Пошта»? Ну, можна отримати точно об'єктивні дані на запитання, які починаються зі слова як. Тобто, якщо вам потрібно дізнатися, як щось зробити, то по крокову інструкцію цей чат-бот видасть дуже якісно. Всі дані, які стосуються останніх новин чи якихось локальних імен, вони поки що недоступні, але розробники обіцяють, що вони з'являться в версії нові GPT 4. Ну, моделі, яка з'явиться пізніше, але справа в тому, що, наприклад, ну цей чат GPT, він з'явився не так давно, і ну можна сказати, хайп навколо нього також не так давно почався. Хоча сама модель вона була доступна вже близько двох років. Тому тут одна із цікавих, одне з цікавих запитань, чому саме зараз це все відбувається, оскільки модель відома вже давно. Mm -hmm. Пане Віталію, ну чат GPT, це наскільки я розумію, винятково така ну. Текстовий, скажімо, інформаційний сервіс, так тобто, ти ставиш там якісь запитання, він видає тобі відповідь. Але ж е якщо говорити більш широко, так тому що я бачив, що там люди з допомогою штучного інтелекту там і картини вже зараз якісь малюють. Тобто це очевидно і, ну, інші якісь сервіси, але все-таки де вже застосовуються от такі технології, в яких напрямках ну які можливості відкриває оця технологія. Ну, дійсно, це текстовий бот, який генерує саме текст. А найцікавіші напрямки, де вже можна спробувати навіть сьогодні, штучний інтелект. Є такий додаток Ідеаріум, там можна, наприклад, написати код для будь на будь-якій мові програмування, який буде працювати. От я в своїй роботі особисто використовую, нещодавно зробив. Сервер цілий попросив штучний інтелект. Він мені створив робочий код для цього. Тобто, програмістів, також скоро, ну можливо, не всіх, але якусь частину замінять. Також цікавий напрямок є такий бот, який називається Imageon, в, в телеграмі, бот, який може малювати картинки по текстовому опису. Тобто, ви описуєте, що ви хочете бачити на цій картинці, і він вам ну приблизно за 4 секунди малює унікальну картинку, яка буде тільки е, ваша, тобто, автор авторство належить тільки вам. Можна сказати, що це не штучний інтелект створює, а все-таки людина за допомогою штучного інтелекту, оскільки ці моделі і боти вони є просто інструментами в руках людини, і запит потрібно, щоб людина написала. Пане Віталію, А от ви вже трішки почали про це, що навіть програмістів це може торкнутися там частково ну, ті функції, які вони виконують так, може замінити оця власна технологія. Е, які бо багато про це от говорять останні дні, коли з'явився в Україні чат GPT, про те, що взагалі дуже багато професій може зникнути, ну по суті, за е, ну, непотрібністю. Ну, от візьмемо там навіть ту ж журналістику, до прикладу, так е, для того, щоб журналісту створити там якісний текст, написати якісний репортаж, ну це треба посидіти там, подумати і так далі. тому подібне. А наскільки е, ну Якщо ми говоримо про штучний інтелект, то з часом це буде не потрібно, так? Просто ти забуваєш якісь дані, він генерує там текстну чи картину, як, як ви сказали. Це стосується творчих професій, переважно, чи, чи яких? Так, тут цікавий момент, який одразу потрібно зазначити: те, що в 60-х-70-х роках про штучний інтелект говорили, що він автоматизує рутинні професії, тобто там касирів, наприклад, якісь пропускні пункти. А першим, що добре автоматизували в 21 столітті, є якраз генерація текстів, письменники і художники. Е, тому, мабуть, так, да, але мова йде не про те, що ці професії щезнуть, а про те, що вони зміняться. Тобто люди за допомогою цих, цих інструментів зможуть більш якісно і більш е, швидко робити ту саму роботу, або просто ну, якось більш якісно виконувати свої професійні завдання. А ви, от, наприклад, ну пробували для своєї роботи можливо якось використовувати чай GPT, чи інший бот? Поки що ні, поки що я так само от е, ну знаєте, як, як тільки з'являється щось нове, це як колись розповідали, от буде інтернет, так ми всі станемо дуже розумними. А по факту ми там е, займаємося якимись тестами серії «Яке я дерево. Так, от дуже важливо з'ясувати це, чи яка я квітка. От тому е, зараз я так розумію, просто є чатботом ботом Більшість людей отак от, ну використовують його як забавку. Ну, принаймні, я от приблизно так користувався, але я обов'язково так е, хочу спробувати. Ну, але в мене виникає питання логічне. Ви кажете, щоб отримати точну відповідь, це має стояти питання як, от е в написанні тексту я поки не розумію. Ну, типу, які дані йому задати, щоб він згенерував там текст про ту чи іншу новину, до прикладу. Ну до, до речі, це чудове питання, тому що в майбутньому професія по написанню текстів для штучного інтелекту по описуванню завдань. Це я думаю, буде окрема. Професія, мабуть, mm -hmm. яка прийде на зміну деяким іншим, про які ми вже говорили. Тобто, дійсно для того, щоб отримати якісну відповідь, потрібно ну добре так заморочитись над тим, який саме запит написати штучному інтелекту. І цей запит він виглядає не як завдання людині, а просто інколи як перечислення характеристик, які ви хочете побачити. Тобто, якщо ви, наприклад, малюєте картинку, ви можете написати захід сонця в стилі Сінтвейв. І одночасно в стилі Ван Гога, і воно вам намалює дуже цікавий такий витвір, який буде одразу ну, як суміщати в собі ці два стилі. Так само і для текстових завдань. Тобто, ви можете попросити написати вам розповідь про, наприклад, там квітуче поле і в стилі якогось відомого письменника. І воно ну, сам, сам штучний інтелект буде намагатись підлаштуватись під цей стиль. Тобто там є можливості про які. Будуть ну я думаю, протягом 2023 року з'являтися все більше і більше цікавих відкриттів, тому що навіть розробники цієї моделі вони інколи не знають, як з нею можна було б добре працювати, і це вже знаходять е, користувачі. Цим власне кажучи, штучний інтелект відрізняється від звичайних програм. Бо в звичайній програмі розробники все заложили, і воно так працює. А тут є моделі, до яких можна проявити творчість і створити щось таке, що навіть розробники не могли. Слухайте, а ну, на вашу думку, це не вбиває творчість от як таку, в принципі? Е, чи, ну, тому що е, ну, творчість це ж теж прояв певного таланту, скажімо так. Е, ну, завжди так було в історії. Так? Не всі можуть там, малювати картини чи писати вірші чи ще щось. А зараз по факту це. Ну, тобто... Є різниця якась, ну чи, чи буде різниця в ставленні в сприйнятті от того чи іншого мистецького твору, на вашу думку, так, створеного штучним інтелектом і людиною? Ну тут якраз дуже хороший аспект, який важливо, мабуть, ну на який важливо казати, про те, що творчість. Це є взагалі комбінування вже існуючих ідей або розділення їх на частини ну ідей або образів, скажімо, якщо мовити про е, образотворче мистецтво. Тобто, в будь-якому випадку, цей штучний інтелект він буде створювати нові твори по тій же логіці, і по тим же алгоритмам, як і люди. Тобто, в творчості, якщо розібратися в механізмі, там нічого магічного немає. Тобто, люди беруть ідеї певні, які вже були з досвіду чи з інших творів, і їх між собою комбінують для того, щоб отримати новий витвір мистецтва. Точно так же буде працювати і штучний інтелект. А хороший штучний інтелект буде робити це. На рівні людини або навіть краще ніж людина. Я думаю, що в 23-му році і найближчим часом нас чекають порівняння, і ну які знаєте, як відео, от коли людина не знає, хто намалював картину, штучний інтелект чи людина, і потрібно буде відрізнити, то я думаю, що багато буде випадків, коли буде дуже важко відрізнити. Бо я сам, коли малюю в цьому бо боті ну там такі картинки картини виходять, що інколи здається, що це людина намалювала. Ну, дуже якісна, ну дуже висока якість зображення і текст та так само. Ну тобто, якість зображення і якість текстів, по крайній мірі, зараз вона на досить високому рівні. І нас чекають, мабуть, ще моделі пов'язані з відео, із, зі звуком, з іншими видами контенту, про які зараз ну, менше говорять. І, мабуть, ще чекає наш штучний інтелект, який буде виконувати дії замість того, щоб просто придумувати текст, тобто ви йому кажете. Зроби, наприклад, мені Excel файл заповнить там певні дані, візьми дані з того сайту. і Він вам все це робить за декілька секунд замість того, щоб ви самі копались, пане Віталію. І ще буквально коротенько, я хотів би, щоб я знаю, що ви теж безпосередньо розробили так додаток, якийсь побудований на технології штучного інтелекту. По, по якому напрямку? Розкажіть трішки про це. Ну, це цей додаток, який я вже згадував, ідеаріум. Це, а, це не, він. додаток. Додаток, який генерує ідеї для будь-чого, він може вирішити будь-яку професійну задачу. Наприклад, якщо ви попросите написати вам сюж ну, сценарій для репортажу, про, там, про якісь ну про штучний інтелект. він навіть це придумає, які запитання задати, або він може на рівні побутовому вирішувати запитання, як, наприклад, яку смачну страву здорову приготувати з певних інгредієнтів, які у вас є в холодильнику. Тому ну, немає взагалі ніяких обмежень і ідеї, які можуть бути згенеровані, вони пришвидшують роботу як і спеціаліста будь-якого, в будь-якій сфері діяльності, так і в побутових задачах. Дуже цікава штука, рекомендую попробувати. Він зараз у нас в топі App Store і Google Play Market ну, mm -hmm. там, в топах. Це платний вість, сервіс? Скільки коштує? Він там за ну 30 днів безкоштовний період. Це досить великий, тому можна вважати, що безплатний. А потім ну там за символічні гроші для того, щоб просто там не працювати в мінус, скажімо так, але основна задача це пришвидшення розмови діяльності за задоволення. Треба платити. Пане Віталію, Я вам дякую дуже за цю розмову. Віталій Міняйло, експерт з питань штучного інтелекту СЕО компанії Neurotrek, був з нами на зв'язку.